Їду в магазин. Якщо пощастить, куплю кросівки. Чи одні мені чоловік вже купив на вихідних. Але поки розпродаж, треба брати. Скільки машин їде, а? Краса яка. Ніколи не була в цьому торговому центрі. Хоча він недалеко від нас. Взагалі-то я приїхала в ікс ікс ель, але вирішила трошки пройтись. Подивитись, що тут є з взуття. Одяг мене не дуже цікавить. А от взуття мене цікавить. Да, знижки, знижки. І навіть зі знижками все дорого. Ой. Годиннички продають. Це, це чоловічий одяг тут. Селевіс. Як він там правильно? Ой, Боже, для діточок все. Так, окей. О, ейч енд ем. Щось такі всі кольори якісь ніякі. О, тут те саме, все ніяке. Ось ще ейч енд ем. А мені треба магазин взуття. Обійшла по кругу, а він там спереду. Ну, не дуже багато людей. Та не дуже багато людей. Так. Ні, це не те. Подивимось тут. Ага, от чобіт зимових, які мені сподобались, вже нема. Це щось таке. А, це шкіра і шерсть натуральна. Так, добре. Я хочу кросівки. Тож дивимось кросівки. Трохи більше.
Ніж було у нас. Ну, тих чобіт я не бачу. Угу. Скільки вони? тисяча шістсот знижка. сімдесят, ні, п'ятдесят відсотків. Так, поміряю ці. А це вже... О, ні, жіночі. Думала, чоловічі. Скетчерси? Чи це? Ні, жіночі. Ось такі навіть скетчерси є жіночі. О, чорненькі, прикольні ще. Скільки це за радість коштує? тисяча сто сорок євро. Так, добре, міряю і йду далі. Ну, наче нічого. Щось. Але щось все одно не те. Ой. Не знаю. Ладно, йдемо далі. Чітко пішли в бюнадах. Гарні. Цілий магазин. Ось всякої краси. Гарні в них національні костюми, нічого не скажеш. Дуже красиві. Дуже. Дуже-дуже. А, такі чепчики на голову теж. Боже, яка краса, яка краса. О, там ще зелененький гарний. Добре, йдемо туди, куди йшли в ікс ікс ель. Не піду туди, куди йшла. Тому що поки доїхала сюди, година часу прийшла. Поки додому доїду, теж година пройде. Тому, тому йдемо далі. Оники. Це що, ще з Нового року не познімали, мабуть. Ну що, прийшла я в ікс ікс ель. Буду зараз шукати запроси. Да, на сайті було написано, що в цьому магазині є розміри.
Якісь бокси. Так, ні, тут бутси різні. Будемо дивитись. Це чоловічі бутси. Ну, треба жіночі. Так, де? Знайшла. Знайшла ці кросівки. Це спеціально для походів у ліс, у гори. І так смішно купили інші кросівки всього-то сороковий з половиною розмір, а ці тридцять дев'ятий і нормальні. На диво. Їхала за сороковим розміром, але вже його тут нема. Ну, мабуть, мабуть, візьму. Вирішила я трошки пройтись пішки. Ось, будь ласка. Серед Осло ферма. І на ній, мабуть, кафешка. Он Лілля, Сайгон, щось таке. Але це ферма була колись. І будівлі стоять отак. Ось також цікаво дуже. Не знаю, якого це року будинок. Ось такий центр, кіоск. Тут фізіотерапевт є. Мені щось Троєщину нагадує, я не знаю. Ось отак. Може краще. Не знаю, чому мені <laughs> нагадало Троєщину в Києві. А, ось такі дерева. Незрозумілі. Що тут ще є? А ось будинок тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Мабуть, це... А, це пожежна частина, яка знаходиться у пам'ятнику архітектури.
А як я знаю, що це пам'ятник архітектури? Тому що на всіх пам'ятках ось такі круглі синенькі таблички є. Ось. І можна зрозуміти, що це пам'ятка архітектури. Круто. Ось такі будиночки тут, але, але нічого не чутно через будівництво. Це оригінальні будиночки, теж старі. О, за будинок зайшла вже краще. Ось, як гарно. Ой, сонце сліпить. Воно трошки приблизно. О, ось так. Я йду теж біля гарного будинку. Це вже квартирні тут з іншого боку. Але ось це, Боже, це просто, я не знаю, краса. На це можна дивитись і дивитись. Ось, навіть вже покосився трохи, але стоїть і в ньому люди живуть. Як все це круто. Ось, ще й торгують чимось, боже, яка краса. Машина лишня <laughs> на цьому фоні. Сиджу біля водоспаду. Ось це теж старенький будиночок. Ось там є кафешка маленька. Ось це. Там дуже смачний, смачний чай та кава. От. І не буду вже, мабуть, більше нічого знімати, тому що вже сідає телефон. Так що дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, було цікаво. І до наступних відео. Якщо подобається, підписуйтесь на канал. Всім до побачення. Ось це теж дуже старі будиночки. І ось там. Це, мабуть, тут знесли щось. І ось тут живуть люди. Ось це дуже-дуже старі будинки. О, а всередині так нічого. Але, звичайно, не буду <laughs> заглядати у вікна. Ось така краса тут.